Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Живемо у непростий час, коли наші славні воїни Збройних сил України захищають українську державу та кожного з нас від рашистських окупантів. Попри це, Лопатинська громада розвивається, має певні здобутки і у важкі часи тут зуміли показати свою міць і витримку, стати тиловим форпостом. Життя триває завдяки тому, що кожен на своєму фронті старається робити все для того, щоб забезпечити жителям, а особливо нашим дітям, комфортні умови навчання і проживання. Так, 2 квітня до Лопатинського ліцею Лопатинської селищної ради з подарунками завітали селищний голова Олег Микитин та настоятель церкви Успіння Пресвятої Богородиці Василь Ждан. Здобувачам освіти ліцею гості подарували 10 комплектів персональних комп'ютерів, у складі яких системні блоки та сучасні 24-дюймові монітори. Нагадаємо, що від початку війни за активної участі отця Василя Ждана та Микитина Олега було надано дітям ряд різноманітної допомоги у вигляді обладнання, техніки, продуктів харчування. Дякуємо за міцне дружнє плече. Рятувальники Дубенського районного управління дбають про безпеку храмів перед Великоднем. Напередодні свят фахівці ДСНС проводять профілактичні рейди по культових спорудах, де відбуваються богослужіння. Священнослужителям нагадують про необхідність первинних засобів пожежогасіння, справність електроприладів, відкриті шляхи евакуації та безпечне розташування свічок. Основні правила пожежної безпеки у храмах. Не залишайте запалені свічки без нагляду. Переконайтеся, що шляхи евакуації вільні. Дотримуйтеся правил користування електроприладами. У разі пожежі негайно телефонуйте 101. Бережіть себе та близьких під час святкувань. Юні бродівчани з трьох спортивних клубів стали переможцями чемпіонатів Львівської області. Вихованці бродівських спортивних клубів СК «Окамі Броди», СХ «Доджо», СК «Гетьман» повернулися з обласних змагань, де продемонстрували високий рівень підготовки та завоювали призові місця. 28 березня у конференц-залі Бродівської міської ради перший заступник міського голови Ірина Олеха привітала спортовців з новими досягненнями та подякувала тренерам за внесок у розвиток спорту в Бродівській громаді.
Від імені міського голови вручила грамоти та подарункові сертифікати. Вихованці СК «Окамі Броди» Гетьман та Сейха Доджо здобули призові місця у відкритому чемпіонаті Львівської області з кіокушинкан карате та кікбоксингу. Також відзначили й тренерів місцевих спортивних клубів Миколу Федорчука, Михайла Чунгіна та Богдана Кішика. Вітаємо наших юних спортсменів і бажаємо успіхів на шляху до нових спортивних звершень. Ви наша гордість. Протягом 4 місяців вихованці Демидівської ДЮСШ у складі команди «Іквастир» боролись за перемогу у відкритому чемпіонаті ДЮСШ 4 у місті Луцьк з міні-футболу. Чемпіонат, який об'єднав команди як з усіх куточків Волинської області, так і гостей з Млинова та Демидівки, виявився для наших земляків мега успішним. Наполеглива праця, віра в перемогу та боротьба на кожному клаптику майданчика підопічних Вишневського Сергія та Анатолія Зайця вилились у підсумку змагань у третє місце в турнірній таблиці. Для демидівської команди, як зазначили тренери, це велике досягнення та безцінний досвід, який дозволить рости для майбутніх звершень, адже діти займаються хорошою справою, яка дарує море емоцій та позитиву. Надіємось, що в подальшому і більш цінні нагороди потраплять у руки юним футболістам. Шановні жителі Дубенського району, Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що в квітні-травні 2025 року на території району буде проводитись кампанія з пероральної імунізації проти сказу диких м'ясоїдних методом розкидання приманок. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку з різким запахом м'ясо-кісткового борошна. У середині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Прохання: при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, не пошкоджувати, не знищувати чи приносити додому. Особливе прохання застерігати своїх дітей, щоб при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. Вогонь нищить землю та калічить людей. 189 пожеж в екосистемах за добу на Львівщині. Протягом минулої доби рятувальники ліквідували 189 пожеж в екосистемах, які охопили понад 47 гектарів. Внаслідок однієї з таких пожеж постраждала людина, а 27 будівель вдалося врятувати надзвичайникам. Зокрема, надійшло повідомлення про займання сухої трави на відкритій території у селі Підбірці Львівського району. У результаті пожежі отримав опіки обличчя чоловік 1964 року народження. Його госпіталізували до лікувального закладу. Вогонь не має жалю. 189 пожеж за добу. Це не просто статистика, це знищені гектари землі, зруйновані будинки, поранені люди. Це біль, це страх, це наслідки людської безвідповідальності. Кожен, хто підпалює сухостій, грає з життям, своїм і чужим. Достатньо однієї іскри, щоб звичайний день перетворився на трагедію. Задумайтесь, поки не пізно. Наступним постраждалим можете стати саме ви.
Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Героям слава!